Всім привітки! Ви потрапили на канал Mia I Draw. Це і, і це відео розпаковочка паперових сюрпризів. Це мій каталог. Сьогодні е, у нас буде тільки одна новинка, бо це моє, звичайно ж, перше відео. Ну, мені щось захотілося знімати, показувати свій талант. Але, м, щоб відео наше не було коротким, я візьму два пакетика. Е, і ще до цього я ще зробила прикраси на каталог. Ну і зараз будемо розпаковувати, вибирати. Тож, давайте ми візьмемо ці два пакетики і зараз е, почнемо їх розпаковувати. Давайте. Ось. У мене буде завжди перша сторіночка така, може і піде другий каталог. Ну, е, ось. Е, у нас є це. Куди ми маємо наклеїти? Перший пакуночок під номером три. І я ще пам'ятаю, що оцей пакунок має бути, має, оцей ніби наклеїти, має стояти тут. Давайте зараз його, накле... його і наклеїмо. Ось так. Ось такий у нас пакет. О, дивіться. Гарно. Це буде вже видно, що це вже український стікер. Ну тож, давайте приступати вже до роботи. Давайте ось тут у нас ми розклеїмо. О, я вже бачу той пакуночок, який я робила. Ну, інакше не можна. Ось наш пакунок. Таке, такий прапор України. Це пакуночок під номером три, я вже це знала. І давайте будемо клеїти. Трохи порвався, але нічого. Зараз все поклеїмо. Я думаю, що ось так от, чи давайте ось. Ні, давайте так. Вау, дуже класно виходить. Так, давайте тепер розпакуємо наш ось цей пакуночок. Мені здається, що там щось дуже круте, але давайте подивимось, під яким номером. Під номером один, а я вже бачу, що там таке. Тут вже не треба буде розкле... підклеювати, тому ми давайте з вами це так от розірвемо.
Ну і у нас це ось такий пластир. Ну, бачите, ось тут вже є пластир. Ніби тримається квіти. Ну і це пластир. Це номер, це пакуночок під номером один. Ой, <laughs> не так зробила. Давайте так рівно. Ну і це все з каталогом на сьогодні. Але, як я і обіцяла, то ми ще прикрашимо мій каталог, бо він якийсь дуже пустий. Ну і ось така штучка у нас є. Зараз мені потрібно взяти ножиці і перерізати її, бо інакше я її би не розірвала. Так, цю штучку геть. І давайте ось це сюди. А, ще не до кінця. Трохи. Ось так. Ось такий у нас. А, я вже бачу, що там таке. Ну, я, звичайно, пам'ятаю, що там. Але, ну, все рівно. Ну, дивіться, та, тут у нас є таке сердечко і такий напис «Каталог». Я, я пам'ятаю, що він має бути стояти мені ось тут, а сердечко ось так. Ніби або ось так, або ось так. Мені більше подобається ось тако, тому давайте так і наклеювати. Ось такий, ось так. Давайте. Чи ось так давайте. Давайте так. Так буде цікавіше. Ну, я ще потім наклею сюди скотч, бо я тоді не встигла. І ще сердечко. Бачите, тут якась така лінія є. Червоненька зараз. Ще не привикла це розщипати, але зараз наклею за картом. Ось так. Ні, тоді виключилося у мене освітлення і ось тако. Але на наступне відео буде у мене ще дві наклейки, там всякі такі зірочки, всяке таке. Ну і вже видно, що це якийсь каталог. Але він мені не подобається одне, що він дуже яскравий. І ну, на цьому все. Підписуйтеся на канал, бо у мене буде дуже цікаво. І, звичайно ж, ви зможете брати мої ідейки, якщо ви, звичайно, захочете. Всім па-па!